трудових відносин. Штраф від восьми з половиною тисяч до сімнадцяти тисяч. Там помилка, я вибачаюсь, не сімнадцять гривень, а сімнадцять тисяч гривень а, на керівника. Крім того, прийняття посадовими особами на роботу громадян без паспортів або за недійсними паспортами, да, якщо кадровик не перевірив, теж є штраф. Невеликий, від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні, але неприємний те, що це на керівника теж може бути таке. Фактичний допуск працівника до роботи без оформлення, да, скажімо так, це за статтею двісті шістдесят п'ятою Кодексу, Кодексу законів про працю, це фінансова відповідальність, скажімо так, це десять мінімальних заробітних плат, тобто п'ятдесят тисяч гривень за кожного працівника. Ну, якщо це єдинщики, то може бути, скажімо так, ну, як попередження, да? Але попередження ще не бачила, оскільки навіть немає його форми у Держпраці. Далі, я ж підготувала для вас такий, скажімо так, перелік, які кадрові документи обов'язково потрібно бути на підприємстві кожного для того, щоб Держпраця, скажімо так, не штрафанула вас за інші якісь порушення. Да? Ну, по-перше, якщо укладено цивільно-правовий договір, це не трудові відносини, але вони є і вони законні, теж можна працювати по ним, тому цивільно-правовий договір, акт приймання передачі і оплата послуг. Якщо укладено договор з ФОПом, тобто надання, скажімо так, послуг або підряду ФОП і ФОПу. Да? Це виписка з реєстру з ФОПу, договір про надання послуг, акт прийому передачі і оплата послуг. А які документи по трудовому договору повинні бути, да, про які я раніше розповідала? Заява, наказ або може бути розпорядження, якщо потрібно, обов'язково письмовий трудовий договір, стаття двадцять четверта, повідомлення до податкової, трудова книжка, особова справа працівника. Крім того, які ще обов'язкові кадрові документи? Це особова картка працівника повинна містити копія паспорту, копія диплому, контактні дані. Це для вас важливо, тому що якщо треба буде направляти якісь вимоги про надання письмових пояснень або акти ви склали, треба повідомити працівника питання, а на яку адресу направляти. Іноді дивишся, в особовій картці нічого нема. Чим більше інформація, тим краще для роботодавця. Да? Електронна, телефони, родичів телефон, все беріть. Це не обов'язкова вимога, але так краще буде в майбутньому, скажімо так. Якщо укладаєте письмовий трудовий договір, було б гарно, якщо там теж прописати як можна більше інформації про працівника. І додатковий соціальний статус інваліда там, або службовець теж ми прикладаємо як доказ, що ми повинні йому щось виплачувати. Які накази повинні бути? Це обов'язково прийняття на роботу, якщо були переведення на іншу роботу або зміна, була зміна істотних умов праці, накази про всі відпустки, про виконання певної роботи, наприклад, якщо ми доручаємо якомусь там працівнику конкретно зробити звіт. І там можете наказом конкретно визначити срок і що саме треба зробити. Теж, коротше, це зберігаємо. Ну, це дуже актуально, коли ми хочемо звільнити за систематичне невиконання працівника, і ми даємо такі точечні накази зі сроками, якщо працівник їх не виконує, то ми там потім звільняємо. А, накази про відрядження, про звільнення і журнал обліку наказів. Да? Не забувають про журнали обліку наказів. Вони обов'язково повинні бути, і за це теж може бути штраф, якщо немає такого журналу. А, форма того, цього журналу немає, берете там тетра, арку, ну, тобто зошит або якийсь там папочку і записуєте просто, що ви там, головне, щоб номер наказу співпадав і дата, і хронологію в цьому журналі. Посадова інструкція, да? Ці посадові інструкції, але вони, по-перше, вони повинні бути, тому що Держпраця за це штрафує. А, чітко не написано, де, де саме, не написано ніде, да, що вона повинна бути, але штрафує, тому що є лист Мінсоцполітики про те, що кажуть, що потрібні такі бути посадова інструкція. Але це і добре роботодавцю, оскільки повертаємося, знов-таки, якщо ми хочемо звільнити, і, наприклад, за систематичне невиконання, або за грубе порушення, або за там, непроходження випробувального терміну, ми повинні розуміти, а що ж повинен був нам зробити працівник. І сама посадова інструкція нам про це в майбутньому допоможе, тому вона повинна бути. Або вказана там, можна те ж саме сказати і в, трудові, в трудовому договорі, да, скажімо так, можна окремо в трудовому договорі, можна посадова інструкція плюс ознайомлення, і правила внутрішнього розпорядку теж повинні бути. А ще обов'язкові документи – це табель обліку робочого часу та відпочинку, є рекомендована форма П п'ять в інтернеті затверджена, графік відпусток повинен обов'язково бути, повідомлення про початок відпустки.